Сім'я українського легкоатлета Сергія Бубки опинилася в центрі великого скандалу. Як виявилось, родинна фірма Сергія Бубки продає пальне окупантам. Йдеться про російську фірму «Монблан», яка належить відомому українському легкоатлету Бубці та його брату Василю. Ця фірма працює на тимчасово окупованих територіях та продає пальне терористам. Журналісти видання «Бігус.Інфо» знайшли три контракти на постачання пального для структур окупантів, опубліковані на порталі закупівель Росії. Фірма «Монблан» є старим родинним бізнесом Бубки, яку створили в Донецьку з основним видом діяльності торгівля пальним. В українському реєстрі юридичних осіб компанія продовжила свою роботу, але змінила юридичну адресу на місто Волноваха, яке тоді ще не було окупованим, та продовжила брати участь в українських тендерах. Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо знайшли три відповідні контракти з окупаційними структурами, які розміщені на порталі закупівель Росії. Так, 4 травня фірма підписала контракт з Республіканським реабілітаційним центром Міністерства здравоохранения ДНР на майже 100 тисяч рублів в обмін на 2000 літрів пального. 26 травня компанія продала 11,5 тисяч літрів пального на майже 669 тисяч рублів Федеральному казенному учреждению Центр по обеспечению деятельности казначейства России. 30 травня продали 1200 літрів пального на 63 тисячі рублів Республіканському казначейству ДНР. За умовами контракту з підписом Василя Бубки як керівника фірма продає талони на пальне, які діють на заправках компанії. Вони всі знаходяться на окупованих територіях: 4 в Донецьку та по одній в Макіївці та біля Волновахи. Також в реєстраційних документах зазначено, що брат Сергія Бубки є громадянином РФ, а Сергій Бубка є громадянином України. Нагадаю, Сергій Бубка – видатний спортсмен та відомий в усьому світі легкоатлет. 35-разовий рекордсмен світу зі стрибків з жердиною, чемпіон Європи та світу, олімпійський чемпіон. З 2005 по 2022 рік він очолював Національний олімпійський комітет. У 2001 році Бубка отримав звання Героя України. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.